Уявіть собі, що станеться, якщо землетрус магнітудою хоча б 7,5 трапиться в Москві, Пекіні або Вашингтоні. Москва, яка не готова до сейсмічної активності, зазнає серйозних руйнувань. Сталінські висотки, гордість радянської архітектури, перетворяться на гігантські надгробки, що осипаються бетонними блоками. Куполи храмів Кремля з оглушливим тріском впадуть на бруківку. Метрополітен стане братською могилою для десятків тисяч людей. Обвалені тунелі поховають під собою цілі потяги. Спальні райони перетворяться на руїни. Панельні дев'ятиповерхівки та типові мікрорайони 70-х, 80-х років заваляться, поховають під уламками до 30-40% мешканців. Стародавній Пекін, незважаючи на всю свою сейсмостійкість, також здригнеться від тектонічного кошмару. Заборонене місто, імператорський палац із його витонченими пагодами, перетвориться на руїни тисячолітньої давнини. Сучасні хмарочоси ділового кварталу CBD, немов карткові будиночки, падатимуть один за одним, ховаючи під собою десятки тисяч офісних працівників. Історичний район Чжунґуаньцунь, технологічне серце Китаю, втратить сотні наукових лабораторій і стартапів. Спальні райони Чаоян і Хайдянь перетворяться на купи бетону і скла, де під уламками багатоповерхівок за сотні тисяч людей. Зруйновані газопроводи спричинять вогняні смерчі, які знищать цілі квартали. Вашингтон, столиця нашої американської демократії, так само як і Москва, не готовий до настільки серйозної сейсмічної активності. Житлові райони поховають під своїми уламками тисячі людей. Купол Капітолію, символ американської державності, трісне і частково обвалиться. Білий дім, захищений броньованими конструкціями, також зазнає серйозних руйнувань. Меморіали Лінкольна та Вашингтона перетворяться на покручені скульптурні композиції, а підземні тунелі Пентагону стануть братською могилою для сотень військових.